Уривок з поеми «Наймичка», Тарас Григорович Шевченко. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати. Уже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, насилу діждала. І «Отче наш» тихо-тихо, мов крізь сон, читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже. Чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче: «Слава, слава Богу! Ходи ближче, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й німіла. Марко плакав, дивувався. Знов очі одкрила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, й земля задрижала, прокинувся до матері. А мати вже спала.